Доброго дня, дітки! Як у вас справи? Добре. Які ви знаєте вибухонебезпечні предмети?
Поліція або пожежні.
А за яким номером телефону ти будеш телефонувати? 102. А ще? Іграшка і не прикраса для кімнати. Підійдеш, вибухне. Ім'я її?
Ось.
Скільки їх було?
Слава Україні! Ою, лузі червона калина похилилася.
Сьогодні ми проводимо в нашому закладі День цивільного захисту. В зв'язку з тією ситуацією, яка відбувається зараз в державі, дітям потрібно вміти не тільки евакуюватися до підвалу під час повітряних тривог, ну і взагалі розуміти, що можуть відбуватися пожежі, інші небезпечні події. Тому сьогодні ми проводимо згідно плану цей цивільний захист у співпраці із Національною поліцією, у співпраці із Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми їм дуже дякуємо за допомогу, що представили можливість нашим учням, на даний час учням третіх класів, попробувати відчути себе поліцейськими або пожежниками.